Прогноз для скорпіонів на вересень 2025 року. Давайте подивимося три важливих події для скорпіонів у вересні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Так, що очікує професійній діяльності скорпіонів у вересні місяці? Фінансові справи як будуть складатися у вересні? Так. Що очікує в особистому житті скорпіонів у вересні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я у вересні? І порада, підказка або застереження для скорпіонів на вересень місяць. Так, дивимося тепер. Три важливих події у скорпіонів. Так, скорпіони, ви є кубкові, тобто знаходитиметесь в своїх енергіях. Перша важлива подія — це означає, що ви дійсно будете в своїх енергіях, будете творчими, емоційними, дехто щось відмічатиме, можливо. В цілому вам приємно буде. От якась приємна подія буде, що вам приємно буде чи спілкуватися з кимось. Тут дивіться, паж жезлів, можливо, діти вас порадують, можливо, звістку якусь приємну отримаєте. Так, трійка мечів. Вам прийдеться прийняти якесь рішення на свою користь. Зараз подумаємо. Та хоча, да, щось одрізати в своєму житті по пажу мечів. І там паж був, і там. Так, два пажі вам випало. Ну, це якесь починання. Від чогось відмовитись, да, дороге серцю, да, буде боляче, але це ви знаєте, що ви, коли це зробите, вам буде краще і ви зможете піти в нове, почати нове, відчути себе вільною людиною, від чогось ви звільнитеся, самовиражати себе так, як ви цього хочете, стати легким на підйом, почати щось нове, нова робота, нова квартира, нові стосунки, тобто починання щось зовсім нове.
Так, професійна діяльність. Щось починатимете по пажу мечів, щось обдумуєте, якийсь новий проект, нові можливості. Можливо, те, з чим ви раніше не стикалися. Так, і фінансові справи. Ну, тут треба буде, дивіться, в фінансових справах вам треба буде доводити щось, відстоювати себе, свої інтереси, але й не забувати, якщо вас на щось провокуватимуть, да, то тут не треба вестися. Тобто, якщо щось захочуть від вас, якийсь результат, який на користь людям, а не вам, то тут будьте обережними. В особистому житті ви імператриця, займіться собою. Як ви будете ставитись до себе, так оточуючі будуть ставитись до вас. Якщо ви любитимете себе, так оточуючі до вас і відноситимуться. Якщо ставитимете себе на останнє місце, тобто думати про себе в останню чергу, так і оточуючі будуть робити. В цілому це можливо вагітність, можливий розвиток відносин, стосунків, можливе починання стосунків, якщо у вас їх не було. В цьому здоров'я, дивіться, тут не зловживайте напоями, так, алкогольними. Можливо, навіть дехто не хоче пити достатню кількість води, то тут зверніть увагу, що якщо це про воду і ви не випиваєте за сутки достатню кількість, то вам треба пити. І в цілому не будьте в енергіях апатії. Це ні до чого гарного не доведе. Сповнюйтесь емоціями, в кінці кінців ви ж імператриця. Ви отримаєте перемогу. Ви отримаєте перемогу. Дивіться, хоч ви отут зробили собі боляче для того, щоб вам стало краще, то ви пішли в нове і отримаєте перемогу. Це означає, що ви досягнете того результату, або навіть кращого, ніж сподівалися. Люди будуть помічати вас, у вас все ладнатиметься. Дивіться, тут вам прийшлось відстоювати себе, тут ви вже на коні, маєте підтримку, восхищені взгляди, да? Погляди людей, які намагаються бути схожими на вас, які хочуть зрозуміти, як вам це вдалося, можливо, повторити ваш результат. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.